Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ми зробимо з вами зараз розклад на місяць. Це любовний розклад, тобто хто шукає стосунків, шукає чоловіка або настроєний на цю хвилю. Тобто тут, ну, скажімо так, нам показують якісь блокади, хтось буде виходити з блокади цього місяця, квітня вже. Гаразд, мої дорогенькі, у нас, як зазвичай, три позиції. І бачите, і імператор виходить. Значить, хтось з кимось познайомиться, хтось закохається, можливо, хтось вийде з блокади на кінець, то захоче відносин, стосунків. Гаразд, ось так вам кладу, щоб ви спокійно вибрали свою позицію. І ми будемо розглядати, що чекає вас цього тижня. Дивіться, я буду казати те, що мені іде. А ви вже підстраюйте. Якщо ви чоловік, якщо ви жінка, ось, міняйте місцями персонажів, відчувайте, де ви друга жінка, де ви перша жінка, де ви коханка, де ви постійна, розумієте, спутниця життя і тому подібне. Ось якось так. Ну що ж, поїхали. Ось, тут в загальному. Тому, якщо комусь потрібна індивідуальна консультація, під цим відео є, куди можна до мене звернутися. І так само є, здається, YouTube теж пропонує, ой, як це кажеться, ну, гаразд, у інфобоксі, здається. Гаразд, поїхали. Перший варіант, що чекає у коханні. Хто вибрав першу карту? Дивіться, тут карта взагалі-то каже, вже говорить про справжнє кохання. Це якась чиста любов, любов на все життя. Ми вибрали один одного, і це буде відчуватися цього місяця. Тобто квітень буде у вас дуже якось... Угу. Дивіться, можуть бути... Давайте я не буду так по одній карті казати, ще одну дотягну, бо таке враження. Тут, скоріше за все, йде про вдовицю, може йти про вдовицю, яка вже звикла бути одною. Дивіться, тут декілька можуть бути варіантів. Вдовиця, яка звикла бути одною, так? Ось, і вже живе як очельник, скажімо так, відлюдник. Я, знаєте, це от в мене йде Прийняла ніби для себе, все, я більше заміж не вийду, все, я нічого не буду. Ось. І тут не тут то було. Бачите, знайомство. Паде тут знайомство. З одного боку. З другого боку, може бути, що людина дійсно мала колись оце кохання. І вже настроїлась взагалі абсолютно мені добре так, і я нікого більше не хочу. Але, як я кажу, що не тут так було. Ось, розчарування розчаруваннями. І тут іде зав'язка якась. Іде зав'язка, розчарування. Так, все я зрозуміла. Іде розчарування. Тут не обов'язково, дивіться, тут іде втрата, так, справжнього кохання. Або вдовиця вже залишилась, або тут не на життя, а на смерть. Іде. І людина починає прокидатися, починає оживати і починає виходити в люди. Ось якось так, мої дорогенькі. Більше по першому цьому не можу нічого сказати, тому що, розумієте, тут дуже багато варіантів. І так, приблизно, якщо ви уловили, що це ваш варіант, розумієте, то можете вже трошечки ниточки потягнути для себе. Тому що я не бачу сенсу в тому робити загальний розклад на публіку, дуже глибокий, дуже довгий. Це не є політика, що там треба щось так дуже. Це вже особиста справа. Карта номер 2, що чекає тут. Давайте я тут дещо прикрию. Деякі гарні місця. А, все, прикрила. Так, іде зірка. Іде зірка. І зірка нам говорить, дає якусь надію цього місяця. Тобто в квітні місяці з'являється якась надія на майбутнє. І, скоріше за все, це інтернетне знайомство або просто інтернетна переписка. Ви просто з кимось спілкуєтесь. Тут спілкування на відстані цього місяця. І дивимося далі. До речі, дуже хороше спілкування. Почалося з дуже хорошого спілкування, але, наскільки я розумію, з часом воно стає навантаженим. З часом воно стає, ну, вже, знаєте, як тягар тягнеш за собою. І вже хтось з вас починає трошечки відходити. Вже не цікаво, вже якось нудно. Але починалося, до речі, дуже все прекрасно в рожевих окулярах, але я тут бачу, що до кінця місяця тут якось усугубиться, давайте скажемо. І порада вам.
Порада вам: чітко определяйте свої цілі. Що ви хочете від цього спілкування? Хочете виходити на живий контакт? Кладіть крапки над «і» і одразу. Я пам'ятаю, коли я теж спілкувалася, я теж старалася. В мене було, до речі, мені здається, так як я підходила до знайомств, рідко хто так підходить. Систематично. І, знаєте, я слухала на той час, коли я була, ну, ніби в пошуку, так, то я слухала багато спеціалістів, коучів, і є така формула. Ось, я тут нічого не буду вам ніяких секретів зараз відкривати, але скажу одне: у вас повинна бути чітка ціль. І я зразу виходила 2-3 неділі. Даєш чоловікові вийти на живий зв'язок. Ніякий не скайп, ніяких не ватсапів, перезванюватися і те все інше. Живий зв'язок, а тим більше, якщо ви десь живете поруч. Ось, все можна організувати. Розумієте? Звичайно, якщо ви в інших країнах живете, це складніше. Ось, тому дивіться одразу. І одразу зустрічатися. Якщо мужчина не зустрічається, там щось не те. І ось так тут само. Воно з часом, оця довгоіграюча історія, вона закінчується. Це ні до чого не веде. Зустрічатися. Якщо ви спілкуєтеся з іноземцем, значить, у вас повинна бути ціль з ним зустрітися. Або він переїжджає до вас, або ви переїжджаєте до нього. Все, крапка. А на що оці роки, як дехто до мене клієнти приходять, роками переписуються. Люди добрі, ви що? Навіщо? Крапки над «і» пішли далі. Це, на мій погляд, це пуста трата часу. Але кожному вирішувати. Кожний сам знає, що йому потрібно. Поїхали далі. Третій варіант. Що чекає? Бачите, імператор. Оце той імператор, що вилітав. Зараз ми подивимося, що чекає вас з цим імператором. Є він у вас вже? Ну, якщо він випадає, це вже або він вже є, або от-от з'явиться. Так, щось тут, якісь, дивіться, якісь розборочки були з ним. Я так думаю, якісь лякалочки, блокади і тому подібне. Але я так бачу, тут іде, все я зрозуміла. Тут, скоріше за все, дві жінки в нього. Ось вам і імператор. Може собі дозволити. Тут є і одна таємна жінка, і одна офіційна жінка. А тепер ви повинні самі розуміти, хто ви є. Якщо ви ще не зрозуміли, це тільки індивідуальний розклад. І тут ми бачимо, Що є коханка, яка в задоволення, і є дружина, яка, ну, злиться, яка незадоволена. І порада саме вам, тут немає значення, хто ви. Дивіться, якщо ви коханка, будьте коханкою. Якщо вам це підходить, будьте коханою жінкою. Ось, але тут не говорить, що... А, зрозуміла. Так, зачекайте, зачекайте, зачекайте. Ще раз треба щось прикрити. Хоч ми дорослі, але YouTube чомусь бачить це не по-дорослому. Значить так, дивимося. Якщо ви коханка, вас все влаштовує. Абсолютно все влаштовує. Тут і зараз ви живете, ви насолоджуєтесь цим моментом. Продовжуйте далі. Якщо вам це не подобається, ви дружина, вам не подобається це, потрібно закривати цю гештальт. Тобто, карта світу говорить, є достатньо чоловіків як туфлів і як платів. Тобто, саме з цим платячком треба закривати. Все, міряти щось інше. Розумієте? Якщо ви дружина, ось я так тут розумію, то... Але якщо ви дружина і ви не знаєте, наприклад, і таке може бути, ви знаєте. Але якщо ви вибрали інтуїтивно цей розклад, значить там щось є. Гаразд, мої дорогенькі, ось якось так. Нікого не засуджую, це справа кожного. Тому бережіть себе, мої любі, будьте коханими, будьте вродливими, займайтеся собою. Ось наші жінки найгарніші, найрозумніші, найчудовіші. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!